Сергій Kurylenko – людина недалека від мистецтва. Художниками були його дід і прадід, батько грав на гітарі та акордеоні. І Сергій змалечку вчився малюванню та музиці, працював згодом і музикантом, і художником, вів дитячу студію образотворчого мистецтва, займався розробкою реклами. Пліч-опліч з основними професіями все життя його супроводжувало захоплення фотографією. Дякую за це батькам.
Я пам'ятаю, що коли ще я був маленький, мені мама показувала фотозбільшувач УПА один і казала, що коли я народився, то вона купила його в честь мого дня народження. І, і ще пам'ятаю, що батько тримав у надійному місці цей фотозбільшувач, потім фотоапарат ФЕД ще, такий перший, потім фотобачок, який привіз із Німеччини, де, де служив. І я займався ще в дитинстві фотосправою, в гурток ходив.
Знімає Сергій Kurylenko переважно на плівку, працює з застарілою, як на погляд сучасної людини, технікою, фотоапаратами ФЕД та «Зеніт». І в умінні з ними управлятися бачить справжнє фотомистецтво. Фотографувати любить переважно природу, особливо ліс, який має безліч облич. Тож головна тема фотографа – лісові портрети.
Дуже цікавлюсь лісовими образами, буваю часто у лісі, у горсаду, там щось таке примічаю. Багато разів приходжу туди, на, на одне і те ж саме місце, і вивчаю освітленість, потім приходжу з різною технікою і підходжу до якогось результату і роблю композицію.
Перевага фотографа над художником в тому, що він має можливість зловити мить. Сергій Kurylenko радіє, що часто при собі має фотоапарат, тож може засняти льодову пташку чи снігового звіра, крокодила з колоди або лісову людину. Так, як лише він їх бачить, а через фото побачать і інші.